Така теплесенька.
Гримить, гарцює, ну ще гранулює. Замінив люцерку на експарцет. Кролі стали їсти краще. Ну, експарцет кончиться, то буде далі люцерна. Тут отак ось остужую. Вентилятор дує один сюди, а один знизу. Гранула ось я тільки висипав, вже холодна. Ну, зараз ще там покажу один вентилятор, ось бачите, ще один дує сюди. Зараз ще один там покажу вентилятор, який є. Швидкість не, неплоха. Зараз. Зараз висипав, там зараз покажу, який охолоджувач хочу зробити. Шкури сохнуть. Ось є такі ось вентилятори. З якихось системних блоків. Надо там якийсь станочок такий зробити, щоб зверху дуло на гранулу. І буде остужати нормально. Ось так ось. Цим ділом займусь трошки пізніше, є там ще яка робота. Перевівав сьогодні пшеницю, ячмінь кролям, вже трошки тут осталось. Отакою віялкою тепер користуюсь. Одвіваю пиляку, землю.
Господи, де ти взявся?
Все, що тільки висипав, вже й холодне. Ну, висипаю туди вниз до гранули. Зараз похолодало, то трошки більше йде.
Гранула вже така є трошки рвана, тому що виробітка на матриці вже капітальна. Гранулятор вже варений, переварений. Ну нічого, ще поробить. Надо вже ролики міняти і матрицю. Ну, все повен. Змішувач. Ось так ось. Надо вже почистити. Міняю сторони обертання туди-сюди. Так, зараз покажу. Може сюди крутиться. Коли підгружений, швидкість менша. І в обратну сторону. Потім, коли він стає, є такий рычажок тут на шківу. І крутить скільки тобі треба, щоб висипати.